Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні наша місія копу розпочинається з того, що нам потрібно перейти ось такий потічок. Холодно, доведеться, напевно, чузи знімати і переходити ось цей потічок. А копати ми будемо сьогодні ось в тому чудовому лісі. Туди наша дорога сьогодні. Все в процесі буду демонструвати, тож залишаємось на каналі. А водичка то свіжесенька. І доволі сильний потік. Ай-яй-яй. Нічого, не звикати. Підготовлені до процесу. Тож йдемо, подивимось, що буде. Ну то що, пішли, походимо, подивимось, хто і що тут загубив. Головне нам його знайти. Красиво, ех, красиво літом в лісі. Перший сигнал та перша знахідка в цьому лісі. Ось свинцева пуля стара з хвостиком. А звідти ми вийшли. Звідти. І йдемо туди, до тих скель. Ось така фіндікрюшка попалась. Підозрюю, що це з жопки шістнадцятки. І ось вже майже дійшли до тих скель. За хвильку ми там. А тим часом в нас розпочався дощик. Мусони надвигаються, як і обіцяли. Десь далеко-далеко чути потічок. Тут такий обрив, скелі висять. Банзай. Краса неймовірна. Це як піде, то пиши письма в одну сторону. Краса. Ось така неймовірна краса. Ось це я вам і хотів продемонструвати. Майже на поверхні ось така. Не знаю, що пряжка, чи що за біда випала. Якийсь екран від міні-телевізора. Е, портативного.
Навіть не очікував, якого це періоду. Ой, куди я знімаю, що я знімаю? Це що? Ну, це бронза сто відсотків. Але це заколка чи спинка фібули? Чи що це в дугу таке зігнуте? І хто? Кельти, скіфи, Рим. Друзі, якщо є експерти, будь ласочка, треба допомогу з визначенням, що воно таке, якого періоду. Краса. Вміли ж давно робити, вміли. На ось такій ось дорозі, не знаю, тропі партизан, яка йде з цієї сторони. Туди, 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 туди і ось туди. По верхах. Мега сигнал і крута знахідка. Серебрішко, друзі, навіть не очікував. Навіть не очікував. Так що, напевно, цю дорогу використовували. А ну-ка, зараз буде процес чистки. В кожного цей процес чистки в природних умовах по-різному відбувається. В мене, ну, в двох словах, рот, слюна, руки, штанина. Якось так. Це в природних умовах. Вдома кислота. Патрон. Бачу, що патрона, йдемо далі. Дякувати Богу. Відкрито, а то думав, що тільки один шмурдяк буде лізти. Є, йдемо далі. Хороший сигнал і гудзик. Хоч щось цікаве. Трошки його чистив, щось там є, але щось непонятне. А ось тут ось знайшов єдину ялинку в лісі. Чому єдину? Ялинка. А чому? Так ось тому, що ліс тут лиственний. Дуб, бук, граб. Де-не-де ясінь зустрічається. Красивий ліс. Сигналів безліч. Ну просто, ну просто, просто все дзвенить. Правда, дев'яносто відсотків це шмурдяк. Але треба кожну, кожну мелочовку перевіряти. Кожну. Це просто неймовірно. Ще одна, друзі. Ще одна патрона. Це просто жесть, просто жесть. Зараз почищу.
Нічого в мене не виходить з чисткою. Одним словом, патрона. І я так думаю. Терезія або Леопольд, не знаю часів. Друга немає. Вова, вітання. Я знаю, що ти в них експерт. Критикам на замітку. Це не та сама. Попередня виглядала ось так. І так. Так, так, вони обі покоцані, знищені. Цікаво, хтось на коні колись їхав. Ось сюди горами й трусив їх. Ну, але це легенда. Їх історію я вже не дізнаюся. Це не реклама вісімсотого Еквінокса, бо за це я нічого не маю. Просто хороший кадр хочу зробити. Мені це подобається. А лісові жителі час від часу сюди навідуються. Ось які вони дороги наробили. Чж. Раз. Ж. Два. Киш палець. Фокус на дорогу. Дороги майже асфальтові. Красиво. Красиво вироблено. Фіг там загубишся. Вийшов більш чи менш на рівне місце. Якихось знахідок вау просто немає. Шмурдяка багато. Просто шмурдяка. Уламків, деталей, фіндікрюшек і маминої мами. Знахідок поки що цікавих, кажу, немає. Будемо їх шукати. Йдемо іскати, де вони поділись куди. Тут я викопав ось таку свинцеву каку, пулю. І ось такого лісового мешканця. Під час зйомок даного фільму він не пострадав, тож дамо йому спокій і прикриємо до кращих часів. До речі, навіть в лісі ямки за собою заривайте, і буде вам щастя. Маю хороший прихороший сигнал, але в дереві, в коріннях копати нереально. І дерево цього дубка я чіпати не буду. Хай він росте. А сигнал то лакомний.
Тож, залишимо його до кращих часів. І реально залишимо. Дерево нищити не будемо. А верхів'я цієї скали вже, напевно, близько. Ось які камені пішли. В каменях буде прелість копати. Просто бомба. Знаємо ми це, знаємо. Ну, але доведеться, якщо буде хороший сигнал. Кірки з собою немає, кіркою би легше йшло. Якась накладка з чогось, може з якогось міні-годинника, може ще щось. Шмордяка, друзі, ну просто. Ну, сигнал за сигналом. Куплю, що картошку можна за мною садити. Когось з'їло. Когось з'їло. До речі, на питання, чи зустрічав я вовків та ведмедів в лісі. Так, зустрічав. Але в нас вони такі зассані, що, відчуваючи людину, втікають швидше, ніж можна їх наздогнати. Не знаю, як у вас, але в нас вони фотографуватись не хочуть. Не можна з ними зробити фотосесію. Не можна. Вже намагався. Блукаючи ось по лісу, натрапив на такі ось скелі. Чи то мені здається, чи вони якоїсь правильної форми. І тут ось такі чудеса. Правда, бачу, що це давно було. Дуже давно. О, фішкар якийсь. Костровище, лавочки дві. Хтось знає про це місце? Хтось знає. Походимо, покопаємо тут. Воно мені нагадує якісь руїни замку, друзі. Кому що воно нагадує? О, щось позбивані, якісь каркаси. О, скелі всюди. І досить правильної форми. Не розумію, звісно. Не розумію. Щоб би, блін, десь не провалитись в якусь яму чи колодязь. О. Ох, краса. Та ні. Не знаю. Скелі, але більше ніде немає. Тільки ось в цьому одному місці. Краса.
Наперед відповідаю або на своє питання, або на питання, може, в когось якесь виникне. Ні, друзі, ні, ні, ні. Це не скелі Довбуша. Це не скелі Довбуша, але це пік. Пік цієї гори. Все. Далі вершка немає. Я вже на ньому. І звідси буду повертатись тільки додому. Вже смеркає, темніє. Весь день, блін, пробіг. Ох, займаючись хорошою справою, день просто, просто, ну, життя просто пропадає, не тільки день. Ой. Краса. Краса, просто неймовірна краса. Друзі, лайки, дизлайки, коменти. І, відповідно, перемоги нам. Мирного неба над головою, смерті москалям. Блін, ну, ну всі все, все розуміють. Окупанта треба нищити, просто нищити і зупиняти його, поки є можливість.